Шановні майстри, вам треба С В П. Скоро на TikTok Вадима Копейка буде аукціон, і ви з гарною знижкою можете купити продукцію Адванта. Я особисто не займаюся С П П, і мені тільки можу розповісти, а що саме Адванта передала для З С У. Всі кошти підуть для дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Дивимося, що передали. Подивіться, ось такі основи товщиною один міліметр, один і п'ять, два міліметри. Ключ для роботи, звісно, адвантовський. Такі ж самі, ну не такі самі, а у них є ще торгова мара Plitkom. Вони також на один міліметр, півтора і два міліметри з ключом. Кажуть, що цей ключ, затискач, це найкращий взагалі серед існуючих. Він пластиковий, коли він падає, він не розбиває нічого і він дуже міцний. Крім того, у них безліч різних виборів, виробів. Подивіться, клін'я, маяки для підлоги. Це що у нас? Кліни різні. Ось такі е, підкови різної товщини. Бачите, вони по кольору р-, різняться. Е, крім того, це що? Кріплення для профіля, для штукату-, для маяків. Ну, для мене це не... Ось подивіться, такі спеціальні приспособи підкладаються під клини, щоб не пошкодити плитку, і у них і таке є. Е, різні клини різної товщини. Це також Адванта, це український виробник. Він зазвичай приймає участь в нашому проєкті, він допомагає З С У, тому спробуйте, тим більше це, е, невеликі кошти, воно якісне. Е, можете спробувати і, і Адванту, і Plitkom. Мені самому цікаво, яка з них краще. Дякую Адванті. Е, чекайте на ресурсі TikTok Вадима Копейка буде аукціон. І всі кошти, нагадую, підуть для пташок умиротворення, для того, щоб було більше хороших руських. Хто не тримає зброю, допомагає З С У. Слава Україні!